Зараз кухар Кухаревич покаже нам, яким посудом він користується, коли треба щонебудь підсмажити. Для цього кухарю буде потрібна пательня. Щоб щонебудь зварити, кухарю буде потрібна каструля. Щоб просіяти муку для пиріжків, потрібно сито. А щоби спекти пиріжки, потрібно деко. Щоби щось порізати, потрібна дошка для нарізання та ніж. Щоби скип'ятити воду, кухарю потрібен чайник. Сотейник чудово підходить для приготування м'яса, риби та овочів. Черпак потрібен кухарю для розливання рідких страв по порціях. Наш кухар Кухаревич показав нам майже весь кухонний посуд, який був у нього на кухні. А яким посудом на кухні користуються твої батьки? Намалюй мені, будь ласка. До побачення, до нової зустрічі!